Коли людство навчилося приручати тварин, воно отримало молоко. Але коли навчилось чекати, спостерігати, відбирати і довіряти процесам, які не бачить, воно винайшло сир. І цим стало на крок ближче до цивілізації. Історія сиру – це історія терпіння, це розповідь не про швидке приготування, а про очікування, про те, як давні пастухи випадково перетворили залишки молока у мішках шлунків тварин на загадкову білу масу, що не псувалась і навіть покращувалась з часом. А далі, як доміно, Греція і Рим, монастирі і ярмарки, королівські столи і сільські погреби. Сир став не просто їжею, він став маркером культури, свідком епох, індикатором добробуту. Ми простежимо цей шлях від шкури кози до фабрик Швейцарії, від монастирських підвалів до супермаркетних полиць і, можливо, дізнаємося про себе більше, ніж очікували. Бо сир – це не просто продукт, це пам'ять про тисячоліття, збережена в запахах, текстурах і традиціях. Привіт, друзі! З вами Історичний експрес. Тисни підписатися і поїхали в мандрівку часом разом. Легенда свідчить. Колись кочовий араб, перетинаючи пустелю, поклав у бурдюк молоко. Коли він вирішив освіжитися, виявив, що молоко розділилось на сироватку і м'який згусток. Спочатку здивування, потім задоволення. Так, за легендою, і з'явився сир. Реальність теж не менш вражаюча. Перші археологічні сліди сиру датують приблизно сім тисяч років тому на території сучасної Польщі, на Балканах і в Анатолії. Люди вже тоді не просто пили молоко, вони навчилися його згущувати, солити і довго зберігати. У давньому Єгипті сир був настільки повсякденним, що його навіть клали до гробниць фараонів. На фресках можна побачити сценки виробництва сиру, а в одній гробниці знайшли шматок сиру, який простояв понад три тисячі двісті років. У Греції сир був священною їжею, улюбленою самими богами Олімпу. Про це писав Гомер в Одіссеї. Кіклоп Поліфем, якого зустрів Одіссей, виготовляв і зберігав сир у печерах. До речі, і нині багато сирів дозрівають саме в печерах. Римляни пішли ще далі. У них були спеціальні служби, що виготовляли сир, і кулінари, які розділяли сири на десятки видів. У рецептах Марка Апіція, був такий римський гурман, можна знайти поради, як подавати сир із медом, горіхами чи прянощами. Саме римляни поширили сир по Європі разом із дорогами, легіонами та виноградниками. Після падіння Римської імперії Європа на якийсь час занурилась в темряву, але саме монахи зберегли та вдосконалили мистецтво сироваріння. Саме в стінах монастирів зародились знамениті швейцарські, французькі та італійські сири. Вони експериментували зі зберіганням, дозріванням, цвіллю, мікрофлорою. Так з'явився, наприклад, рокфор – сир із блакитною пліснявою, який дозріває у вапнякових печерах. Існує навіть легенда, що цей сир винайшов пастух, який забув у печері шмат сиру та хліба, а повернувшись через місяць, побачив зеленкувату плісняву. Ну і звісно ж спробував.
А в Італії монахи створили пармезан, який і нині дозріває не менше року, іноді сім-десять років. Справжні сироварні парміджано реджано зберігають рецепти як святі реліквії, і кожне колосо сиру має свій штамп і паспорт. У дев'ятнадцятому столітті починається нова глава. В тисяча вісімсот п'ятдесят першому році в США з'являється перша сироварня фабричного типу. Тепер сир – це не лише місцевий продукт, а й товар масового виробництва. У Швейцарії, Франції, Нідерландах і навіть у далекій Новій Зеландії будуються величезні кооперативи, які експортують сир у всі куточки світу. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році швейцарець Вальтер Гербер та німець Фріц Стеллер створили плавлений сир, той самий, що згодом стане основою чізбургера. А з тисяча дев'ятсот п'ятдесятих американці запускають масове виробництво сирних продуктів. Вже без молока, зате з добавками, ароматизаторами та консервантами. Сьогодні важко уявити кухню без сиру. Він у піцці, пасті, запіканках, сендвічах, фастфуді, бортах літака і стравах будь-якого ресторану. З'явились веганські сири з трюфелями, сири в шоколаді. З сиром проводять фестивалі, а в Британії навіть щорічні перегони за сиром, коли відчайдухи біжать зі схилу за головкою сиру. Є сири, які коштують десятки тисяч доларів, як от шведський мус-чіз із молока лосих, а є прості, як бринза з Карпат чи адигейський з базару. Найстаріший у світі сир було знайдено в єгипетській гробниці. У дві тисячі вісімнадцятому році археологи виявили у гробниці давньоєгипетського чиновника в Сакарі залишки білого крихкого сиру, якому понад три тисячі двісті років. Він, ймовірно, виготовлявся з молока корів або кіз і вже тоді був заражений смертельною бактерією бруцельозу. Сир майже офіційно наркотик. У сирі міститься казоморфін – речовина, що утворюється при перетравленні білка казеїну. Вона діє на мозок подібно до опіатів, викликаючи відчуття задоволення і залежності. Тому від сиру так важко відмовитись. У Франції на кожен день року інший сир. Французи жартують. У нас триста шістдесят п'ять видів сиру, по одному на кожен день. Але насправді у Франції офіційно зареєстровано понад тисячу шістсот сортів. Багато з них мають статус АОС – контролю за походженням. Сир – найкраща пастка у мультфільмах. Хоча мишей часто зображають як фанатів сиру, дослідження показало, що реальні миші віддають перевагу зерну та фруктам, а не жирному сиру.
У Швейцарії сир визріває під музику Моцарта. Дослідники у Берні поставили експеримент. Сири, які дозрівали під класичну музику, мали ніжніший і складніший смак, ніж ті, що росли в тиші. Це не міф, а частина реального гастрономічного експерименту. Сир може бути світло-блакитним або червоним. Є сири, які фарбуються природним шляхом. Наприклад, англійський Red Leicester має яскраво червоний колір завдяки аннато, а Blue Stilton має характерну блакитну плісняву всередині. У С Ш А був сирний президент. Президент Ендрю Джексон в тисяча вісімсот тридцятих роках отримав подарунок гігантський круг сиру вагою шістсот тридцять кілограмів. Він зберігав його в Білому домі аж два роки, а потім відкрив двері для всіх охочих скуштувати. У чомусь перша дегустація для народу. Пармезан дозріває мінімум дванадцять місяців, але буває і семирічний. Чим довше витримується сир, тим він твердіший і глибший за смаком. Деякі сироварні Італії зберігають пармезан до вісімдесяти чотирьох місяців. Під час ковід дев'ятнадцять продажі сиру злетіли. У дві тисячі двадцятому під час пандемії сир став їжею для втіхи. Продажі зросли на двадцять-тридцять відсотків в С Ш А, Франції та Німеччині. Люди шукали знайомі смаки, затишок та спокій, і знайшли це у шматочку чеддера чи моцарели. Сир – це не лише про смак, це мова культур, що живе поза словами, це географія, яка тане на язиці. З Альп спускається пармезан, з димних печей виходить сулугуні, а з французьких печер – блакитний рокфор, що лякає і манить водночас. У сирі закладена наша історія. Праця селянина, терпіння монаха, азарт торгівця, допитливість науковця. Це продукт, який не виник би без довіри до природи, до того, що бактерія не вб'є, а створить нову гамму смаків. Сьогодні, в час технологій, ми знову повертаємося до сиру, бо хочемо чогось справжнього, не штучного, не пришвидшеного, а витриманого. Сиру треба час, як і всьому, що має цінність. І коли ви візьмете до рук наступну скибку, згадайте, можливо, цей смак має глибше коріння, ніж здається. Бо сир – це більше, ніж їжа, це традиція, наука, культура і трохи магії. На цьому наша коротенька подорож добігла. Далі буде. Дякую, що дивитесь до кінця. Якщо сподобалось, підпишись, став вподобайку, ділись з друзями. Ну і щось напиши. До наступних зустрічей.